Такі машини мотивують до того, щоб змінювати своє життя, щоб старатись. Ну що, доброго дня усім! Уху! <laughs> Цей відос максимально нестандартно починається і, в принципі, він буде нестандартним, тому що я знімаю його з автівки, з мого ікса. І мені важко було це зробити, тому що камера падала. Я тут таку конструкцію зробив, хотілося б вам це все показати, але не буду. Це вже ще одна важка задача, з якою я не справлюсь. Сьогодні в цьому відео ми будемо говорити про найкращу покупку, яку може зробити молода людина. Ну, давайте, враховуючи, що в мене основна аудиторія Ютуба і такого контенту автомобільного — це хлопці. Якраз на, на вас я і розраховую в цьому ж конкретному відосі. І я скажу, що ця найкраща покупка, вона додасть вам безмежно багато мотивації, енергії. Ви точно будете праві, якщо потратите значні свої збереження на те, щоб купити ось це. Ну, я думаю, тягнути ми навіть не будемо. Я вважаю, що реально в молодому віці найкраще рішення, коли тобі реально хочеться купити автівку, це зробити це і не пожаліти гроші на таку велику покупку. Давайте я розповім, як в мене було. Взагалі, я був вихований насправді, ну, автоконтентом, тому що я дивився фільми про авто, грав ігри про авто. Тобто завжди я прогрівався саме до цього. І я завжди хотів собі якусь класну тачку. Більше того, в мене мама автофанат, в неї було два автомобіля, один такий японський, простенький, друга машинка була цікавіша насправді, цікавіша тим, що це був джипчик такий ес ю ві, і вона мені постійно розповідала про автомобілі, коротше, теж мене, грубо кажучи, прогрівала. І я коли виріс, скажімо так, я зрозумів, що я теж хочу класне авто. І я дивився на тих людей молодих, у яких були такі класні машини, я мотивувався і просто думав: бляха, я хочу так само, я хочу щось заряджене, щось швидке, щось молодіжне. І коли я почав заробляти гроші уже на таргеті, на запусках, я відхопив непогану таку суму, і це була десь сума п'ятнадцять тисяч доларів. І спочатку я думав купити собі Toyota Camry сорок, можливо, Passat сі сі, ну такі дідовські, чесно кажучи, машини, особливо Toyota, Passat ще піде, окей. Потім я зрозумів, що ні, мені таке не підходить, я молодий пацан, я добре заробляю, я хочу щось покрутіше. Ми пішли далі, скажімо так, я вже заробив тридцять тисяч доларів, ну не те, що заробив, а відклав конкретно на автівку. Я думаю, в мене капітал тоді був загалом близько сорока тисяч доларів, але я вже на автівку готовий був потратити близько тридцяти. Я знов довго шукав, я хотів Audi а п'ять, а шість, щось таке, ну Audi це вже значно поцікавіше буде, і все одно не знайшов. І потім я ще декілька місяців витратив на те, щоб займатися запусками, таргетом, от працюю, працюю, працюю.
І в мене вже близько там шістдесят-сімдесят тисяч доларів накопились. Я там декілька запусків прикольних зробив, ну десь п'ятдесят відсотків я на маркетингу заробив, п'ятдесят відсотків на запусках. І зрозумів, що в мене зараз дуже добре все йде. Я був впевнений в запусках, в своєму бізнесі, і в першому, і вже в другому, тому що я запуски в той момент почав вже теж серйозно сприймати. І зрозумів, що я хочу щось реально класне, заряджене, не знайшовши Audi, я просто поїхав в салон Мерса і почав вибирати, що мені подобається. Чесно кажучи, я мріяв про Mercedes Е-класу. Я думав навіть взяти такий Mercedes в США, його там відремонтувати. Ну, ви зрозуміли, ось ця стандартна історія. Але потім зрозумів, що мені це не подобається, я не хочу якийсь там біток. І, коротше, приїхав в салон Мерса, побачив, що Єшка, яка мені подобається, коштує приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І я вирішив її взяти. Прикиньте, хлопець в двадцять один рік. Я ще, до речі, оплату дав за неї, коли мені було всього двадцять. В двадцять один рік я рівно її забрав, тому що це було двадцять п'яте травня, мій двадцять перший день народження. Так, а ну зараз трошечки боком роздамо. Так, оп-оп-оп-оп-оп. Ух! І на двадцять перший день народження я її забрав. Я сподіваюся, мене нормально видно. І я був самий, сука, щасливий чоловік, людина в світі. Коротше, ви зрозуміли, самий емоційний день мій в той момент трапився, тому що я виконав ту ціль, про яку півроку ще до цього я навіть і не думав, тому що я не вірив, що зі мною таке може статись. Тобто наступив дійсно той самий life change, коли я сів в свою автівку, яку я купив в двадцять років, топову автівку, реально, особливо на той момент, для мене це було просто вау. Я виконав свою мрію, ну, ну, страшну мрію, тому що я думав, що моя перша машина буде значно простіша, не така крутезна, але в мене вийшло, і я був на сьомому небі від щастя. І головне, що я отримав, це просто єбейший заряд енергії, мотивації, бажання працювати, бажання розривати. І ви не повірите, але я реально не розраховував на те, що я візьму цю автівку і мені це якийсь ще інший буст дасть, крім емоцій. Тому що про емоції, про свою отаку внутрішню енергію я одразу думав, тому що коли я не міг довго обрати собі машину, тобто це була моя, мабуть, єдина хотілка така фізична. Мене це дуже сильно гасило, і я думав, нахрена я багато заробляю, якщо я не можу нічого знайти. Мене це почало реально дізморалити. І коли я закрив цю хотілку на максимальному рівні, доступному тоді Взагалі для мене я кайфанув нереально сильно, і це було супер правильним рішенням. Але крім цього, це ще дало буст медійки, тому що люди побачили мій life change буквально там за дев'ять місяців, тому що дев'ять місяців пройшло з моменту, коли я собі е, купив машину, і, і якщо відмотати назад до того моменту, коли я пішов зі служби і перестав бути курсантом. Тож для мене це такий от період був дуже важливий. Я вважаю, якщо ви щиро хочете собі купити якусь машину, ви горите так само автомобілями, як і я, то не бійтеся зробити цей крок, витратити достатньо немаленьку суму на це, тому що я просто впевнений, впевнений в тому, що це вам дасть сильний буст, ви так само кайфанете, ви захочете тільки більше працювати, але це правило працює тільки у випадку, якщо ви впливаєте на свій дохід, тобто ви працюєте не десь в компанії, там, де ви, що б ви не робили, ваш дохід не збільшиться, а якщо ви займаєтесь якоюсь власною справою, можливо, ви навіть якийсь ай ті-спеціаліст, все одно ви можете вплинути на свій дохід. Можливо, у вас невеличкий бізнесочок, або ви своїми руками щось хоча б робите і можете брати більше клієнтів і більше заробляти. В такому випадку це максимально оправдано, тому що якщо ви працюєте на якійсь там роботі, там, де ви, ну, будете в два рази більше працювати і в два рази більше старатись, і ваш дохід не збільшиться або на плюс десять відсотків, ну це так собі історія, і ви занадто сильно ризикуєте. Але, знову ж таки, якщо у вас є ось цей прямий вплив на власний дохід, то це потрібно робити. І які ще плюси є, окрім того, що ви кайфанете самі і ви закриєте ось цей гештальт? Крім цього, вас реально почнуть сприймати трошки серйозніше, що я почав відстежувати в момент, коли в мене була машина. Тому моя просто порада, якщо ви хочете, зробіть це. Тому що в момент, коли я Мерс свій перший купував, я віддав, мабуть, вісімдесят відсотків всіх своїх грошей, свого капіталу. Але я потім заробив значно-значно більше і, знову ж таки, в результаті це було не так ризиковано. Тож, кайфуйте від машин, купуйте їх, прокачуйте їх, займайтеся автомобільним спортом, наскільки це можливо, якщо вам це цікаво. І ніколи не жалійте гроші на свою енергію, на свою мотивацію, на свої хотілки. Тому що ми ж починаємо працювати, починаємо ризикувати, розвиваємо свою справу для того, щоб якраз це зробити. Тож, якщо ви хочете ось так, ось так, ось так. Ах, бля, я чесно інколи задумуюсь і не вірю, що це все відбувається зі мною. До речі, подивіться, які машини, шість коліс. Це щось дуже цікаве, я такого ще ні разу не бачив. Це мерси, пікапи, якийсь шмель чи що, прикольно. Тож, якщо ви хочете так само на ось такій тачці ганяти, якщо ви кайфуєте від автомобілів, то не бійтесь ризикувати. В принципі, старайтесь Відчувати свої хотілки, реалізовувати їх і бути в гармонії з собою. Блін, ну все-таки подивіться, яка прикольна історія, я такого ще не бачив. Я впевнений, що у вас все вийде. Тож зараз просто хочу сказати, підписуйтесь на мій YouTube канал, дивіться за всіма відосами. Я впевнений, що вам буде максимально корисно, і через деякий час ви скажете, що все-таки на мій успіх повпливав канал Влада Лиманюка. Тож побачимось в наступних відео. Я впевнений, що буде ще дуже-дуже багато цінного контенту для вас. Тож не забувайте підписуватись і ставити сповіщення на вихід нових відосів. Ви знаєте, є ще одна причина, по якій я точно буду далі купувати якісь класні спорткари яскраві. І вона пов'язана не з моїми емоціями, а пов'язана з емоціями, які викликають е, такі тачки у інших людей. Тому що коли я бачу, що мою машину знімають, коли дуже часто молоді люди прям дуже емоційно реагують, та й люди віком тридцять-сорок років, навіть поляки до мене підходять, задають питання, навіть поліцейські було підходили до мене, задавали питання: ну ти що, це Манхар, та ти що, скільки коней? Я бачу, що у людей це викликає позитивні емоції. А головне, що когось, як і мене колись, такі машини точно мотивують, мотивують до того, щоб змінювати своє життя, щоб старатись, щоб потім володіти такими ж тачками. Тому це, знаєте, зміна поколінь, скажімо так. Мене хтось замотивував тоді, раніше, зараз я мотивую інших, і так воно працює в житті. І мені дуже кайфово, що я можу людям ось так навіть допомагати.